В росіян є велика до біса велика складова піхотна. От уявіть собі, корпус Азов, який зайшов на Покровський напрямок впродовж останніх днів. Він заявляє, що в цьому добропільському прориві, який стався, який був на слуху усіх е- з понеділка, за два дні корпус Азова зумів ліквідувати сто п'ятдесят осіб особового складу противника. сто п'ятдесят людей. А ну, уявімо, це жахливий буде сон такий, але уявімо, що таке стається з нами, з Україною. Що в нас, ми, нам, ми дізнаємося, що за два дні ворог в якійсь точці а, вбив сто п'ятдесят наших солдатів. Для нас це би була б катастрофа загальнонаціонального масштабу. Ну, об'єктивно. Про це би знали всі, про це би написали соцмережі, про це би сказали вдови, про це би сказали матері, що от така сталася абсолютно, ну, нехлюйська якась людоїдська тактика використання особового складу, застосування особового складу, сили і засобів. А в росіян це стається і нуль реакції. От в цьому головна відмінність. І в цьому насправді найголовніший жах, що росіяни поки собі можуть дозволити таку особливість використання піхоти просто в нуль, в розхід. Цього не може собі дозволити ніхто у світі. Але тут є і інша складова. Коли хтось сильно побивається через те, що ми десь відступаємо або змушені відступати, треба розуміти, що от сьогодні, наприклад, зранку з'явилася новина а, від британців про те, що вони відмовилися від ідеї, наприклад, нам направляти миротворців своїх. А чому? Тому що ніхто в світі, окрім України, не спроможний хоч щось протиставити такій людоїдській тактиці противника. Тому що британці, французи, німці, поляки, вони не спроможні мобілізувати навіть тридцять тисяч військ. Навіть такий склад. Не говорячи вже про те, щоб стримувати росіян, які готові просто класти по тридцять тисяч військ щомісяця. Просто отак от, на забій, як худобу заганяти.